На цьому календарику 98-го року люди, що стояли у витоків другої програми «Радіо Край». 15 років тому народилася перша на Рівненщині FM-радіостанція. Тоді вона мала назву «Нова хвиля», проте у 2001-му під спільним брендом «Радіо Край» її об'єднали з першою програмою. Один із засновників, а нині директор другої програми «Радіо Край» Сергій Шидловський пригадує ті часи, коли про комп'ютери і не мріяли. Каже, все робили власноруч на плівочних магнітофонах «Мезах».
Це дійсно була творчість оформлення. Наприклад, там хтось тримає один мез руками, просто от, плівки, інший на кнопках і каже: так, запускай перший, запускай другий, запускай третій. На жаль, не вийшло. Знову все спочатку повиставляли і знову починається монтаж отаким чином. Зараз, звичайно, це комп'ютери.
За останні кілька років технічне оснащення «Радіо Край» вийшло на якісно новий рівень. Крім найсучаснішої техніки, радіо має і найпотужніший у області передавач, завдяки чому частоту 68,2 FM можуть чути у Житомирській, Волинській, Тернопільській та Львівській областях. Свята святих другої програми «Радіо Край» знаходиться за цими дверима. Саме зі студії голоса ведучих доносяться до вух слухачів.
Привіт усім слухачам радіостанції «Край». Сьогодні шалено позитивний шквал емоцій будуть посилати вам я, ведуча Діана Юревич та звукоператор Ігор Криницький. Залишайтеся з нами, адже попереду найсвіжіші новини та найцікавіша інформація.
Нині на радіостанції працює 8 творчих працівників та 5 технічних. Діана Юревич лише нещодавно долучилася до колективу, проте вже сповна відчула усі нюанси роботи на радіо. Вона готує і інформаційні випуски, і дитячі програми. Зізнається, особливо подобається спілкуватися зі слухачами у прямому ефірі.
Щодо дитячих програм, то це надзвичайно приємно, адже наші найменші слухачі телефонують і з ними смішно і приємно спілкуватися. І особливо приємно, коли вони приходять забирати свої призи і очікують щось нового від нас.
Своє подвійне свято колектив другої програми «Радіо Край» проводить, як завжди, на своїх робочих місцях. Попереду 18 годин прямого ефіру щоденно. Тут, у цій студії, на частоті 68,2. Сам на сам із слухачем. Тетяна Бобрікова, Ярослав Катеринчик, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».